Удар по Дніпру. Кількість загиблих зросла до 40 осіб. Українські військові починають навчання у Сполучених Штатах Америки та в Німеччині. Україна отримає перший транш з 18 мільярдів євро від Європейського Союзу. Міноборони закликає не спекулювати на темі Соледара. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про головні події 327-го дня війни. Продовжується ліквідація наслідків масованої ракетної атаки росіян, що відбулася в суботу. Тоді ракета влучила у багатоповерхівку в Дніпрі. У місті триває триденна жалоба за загиблими. Станом на зараз, на вечір понеділка, кількість загиблих сягнула 40 осіб, серед них троє дітей. Рятувальники продовжують розбирати завали, лікарі боротися за життя дніпрян, а рідні загиблих проклинати Росію. Волонтери та просто небайдужі об'єдналися задля допомоги постраждалим. Мережею ширяться і особисті історії жертв суботнього обстрілу. Детальний репортаж з місця трагедії читайте на «Українській правді». Посилання на матеріал залишаю в описі відео. У Херсоні російські окупанти обстріляли багатоповерхівку, інтернат та дитячу лікарню. Там загинула одна людина. Очільник обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич повідомив, що за добу російські загарбники 90 разів атакували область. Мирні населені пункти потерпали від обстрілів з артилерії, реактивних систем залпового вогню, мінометів та танків. Херсон росіяни обстріляли 21 раз, атакували житлові квартали міста. Ворог цілеспрямовано вдарив по будівлі Червоного Хреста, міській лікарні, центру реабілітації дітей з інвалідністю, суднобудівному заводу, об'єкту критичної інфраструктури та житлових будинках. Також росіяни завдали ракетного удару по Запоріжжю та передмістю. Там п'ятеро людей, серед яких двоє дітей, дістали поранення. За даними голови військової адміністрації Запорізької області Олександра Старуха, внаслідок удару є руйнування об'єктів цивільної, житлової та промислової інфраструктури. Станом на сьогодні активні бойові дії тривають поблизу Бахмута, Соледара, Вугледара, Авдіївки, Мар'їнки, Торецька. У Міноборони закликають не розповсюджувати неперевірену інформацію про бої за Соледар. За словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, чимало людей намагаються використати високий інтерес до цієї теми і встигнути зробити на ній популярність або навіть гроші. Маляр закликає не розповсюджувати інформацію про переміщення, рух, розташування українських військових. Це завдає шкоди нашій обороні. Тим, кому не йметься і дуже кортить мати актуальну інформацію з-під Соледара, Маляр вкотре нагадує: тривають бої. Незважаючи на це, російські загарбники наштампували медалі за взяття Соледара і вже почали роздавати їх своїм військовим. Примітно, що хоч росіяни у своїх звітах пишуть про нібито освобождення українських міст, на медалі вказано «за взяття Соледара».
До тимчасово окупованого Маріуполя прибувають вантажівки з живою силою ворога. Частина з них розміщується в селі Білосарайська коса. Лише за ранок понеділка понад 10 вантажівок. Про це у своєму телеграмі пише радник мера міста Петро Андрющенко. Він стверджує, що в Маріуполі почали додатково вербувати кухарів та обслуговуючий персонал у пансіонати, які, за його словами, насправді є новими казармами. Близько сотні українських військових прибули на військову базу в Оклахомі. Там вони навчатимуться на операторів та обслугу систем протиповітряної оборони «Петріот». Спецкореспондентка американського Fox News Ліз Фріден опублікувала відео літака. За її словами, це борт з українськими військовими, що приземляється в аеропорту Форт Сіл. Раніше у Пентагоні офіційно підтверджували, що навчання українських операторів ЗРК «Петріот» мають початися цього тижня. На даному етапі навчання пройдуть від 90 до 100 українських військових. Підготовка триватиме кілька місяців. Розширена програма підготовки для українських військових сьогодні почалася і у Німеччині. Там з українськими військовими працюватимуть американські інструктори. За словами посадовця армії США генерала Марка Міллі, протягом наступних 5-8 тижнів планують підготувати близько 500 осіб. Програма включає роботу з різними видами зброї та відпрацювання спільних дій і координації підрозділів різних типів – піхоти, механізованих бригад, артилерії. Навчання почнеться з теорії та роботи малими групами і поступово дійде до етапу комплексних навчань на рівні БТГ. За задумом, комплексні навчання мають зіграти важливу роль у підготовці до подальших контрнаступальних дій України. США розраховують передати в Україну нову допомогу приблизно у той час, коли військові завершать підготовку і будуть готові її використовувати. На цей час американські інструктори вже підготували понад 3100 українських військових. Будете здивовані, але це ще не всі новини про підготовку та навчання. Спільні навчання авіаційних підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь та Росії також почалися сьогодні. Міноборони Білорусі повідомили, що від російської сторони в навчаннях бере участь військове формування повітряно-космічних сил. Головною метою навчання називають підвищення оперативної сумісності під час спільного виконання навчально-бойових завдань. Росіяни та білоруси планують відпрацювати ведення повітряної розвідки, спільне патрулювання повітряного простору вздовж кордону, авіаційну підтримку угрупувань військ, доставку вантажів та евакуацію поранених, а також висадку тактичного повітряного десанту. То чи варто нам непокоїтися? Сценарій висадки російського десанту у Києві чи на території України сьогодні є нереалістичним. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат говорить про те, що ворогу це не вдалося 24 лютого, не вдасться і зараз. Пролетіти просто так до столиці, висадити десант з Іл-76 не вдасться жодним чином. Ігнат вважає, що і до кордону ворогу не вдасться долетіти.
В останні 6 тижнів і Україна, і Російська Федерація досягли обмежених успіхів на полі бою. Так вважають у британському Міноборони. За даними їх розвідки, протягом вихідних тривали інтенсивні бойові дії як біля Кремінної, так і на Бахмутському напрямку фронту. При цьому Збройні сили України майже напевно утримували позиції в Соледарі, незважаючи на тривалі обстріли з боку групи Вагнера. Ключовим оперативним завданням для обох сторін сьогодні є формування з'єднання боєздатних військ, здатних використати тактичні успіхи для створення оперативних проривів. Так ситуацію бачать у Британії. В той же час експерти Інституту вивчення війни відзначають, Росія хоче перехопити ініціативу і покласти край контрнаступальним успіхам України. Президент Росії Путін, на думку експертів, змінює підходи ведення війни. Зокрема, інститут помітив розвиток таких напрямків у веденні війни Російською Федерацією. По-перше, Кремль посилює зусилля з нарощування збройних сил. Ймовірно, мається на увазі плани щодо мобілізації. По-друге, військові консервують мобілізований персонал для подальшого використання. Це відхід від початкового підходу Кремля, бо раніше Кремль збирався кинути на фронт непідготовлений особовий склад. Ну і по-третє, Росія намагається відновити оборонно-промислову базу. Також пропонується звернути увагу на те, як Путін рецентралізує контроль над військовими діями в Україні під керівництвом Міністерства оборони, а також на посилення підготовки російського інформаційного простору для підтримки війни. Американські чиновники вражені інноваціями українських військових. Україна стала бойовою лабораторією для пошуку дешевих, але ефективних рішень. Про це пише CNN та посилається на неназваних американських посадовців. Наприклад, вони говорять, що наведення артилерії під час контрнаступу восени здійснювалося за допомогою українського програмного забезпечення. Воно широко використовується на легкодоступних планшетах і смартфонах. Мобільний додаток подає супутникові та інші розвідувальні зображення в алгоритм наведення в режимі реального часу. Це допомагає підрозділам на передовій спрямовувати вогонь на конкретні цілі. Американські офіційні особи знайомі з цим інструментом. Вони кажуть, що він виявився дуже ефективним у наведенні вогню української артилерії на російські цілі. Йдеться також про маленькі пластикові дрони, що тихо гудуть над головою, скидають гранати та інші боєприпаси на російські війська. 3D-принтери, які виготовляють запчастини, щоб солдати могли ремонтувати важку техніку в польових умовах. Інженери з'ясували, як прикріпити складні американські ракети до старих радянських винищувачів, таких як Міг-29. Це допомагає українським військово-повітряним силам продовжувати літати після 9 місяців війни. Крім того, видання зазначає, що війна в Україні надала Сполученим Штатам і їхнім союзникам рідкісну можливість вивчити, як їхні власні системи озброєнь працюють в умовах інтенсивного використання.
Україна є лабораторією зброї в усіх сенсах, тому що жодне з цього обладнання ніколи не використовувалося у війні між двома індустріально розвиненими країнами. Це бойові випробовування в реальних умовах. Такою є думка американських військових. Вони вважають, що їх військові лідери вивчатимуть цей досвід протягом багатьох років. Народному депутатові від Європейської солідарності Артуру Герасимову оголосили про підозру у скоєнні злочину. Йдеться про недекларування нерухомості в Іспанії. За даними НАБУ, депутат володіє двоповерховим житлом дуплексного типу та паркомісцем в провінції Аліканте в Іспанії вартістю 190 тисяч євро. Бюро традиційно не називає прізвище нардепа і лише зазначає, що розслідування цих фактів розпочали за публікаціями журналістів програми «Схеми». Однак раніше повідомлялося, що НАБУ відкрило кримінальне провадження за фактом ймовірного недекларування вілли в Іспанії співголовою фракції Європейської солідарності Артуром Герасимовим. У бюро зазначили, що про підозру нардепу повідомили ще 13 січня. Вже цього тижня Україна отримає першу частину коштів із пакета макрофінансової допомоги від ЄС. Загальний обсяг допомоги – 18 мільярдів євро. Цього тижня очікується 3 мільярди. Прем'єр Денис Шмигаль дякує партнерам і додає, це допоможе надалі підтримувати макроекономічну стабільність. Примітно, що ця допомога від ЄС буде отримана на гранично пільгових умовах. Це гарантуватиме, що держава не опиниться у борговій ямі. Йдеться про термін погашення позики, який складає аж 35 років. На такий термін ЄС ще ніколи не позичав кошти Україні. Минулорічні позики мали термін 25 років. До Великої війни зазвичай йшлося про 15-річний термін. Ще один важливий момент. У найближчі 10 років Україна не повинна буде сплачувати позику. Погашення має розпочатися лише у 2033 році. Це безпрецедентно довгий пільговий період. У описі до відео залишу посилання на більш детальний огляд цієї теми в матеріалі «Європейської правди». Сьогодні починається Всесвітній економічний форум у Давосі. Він триватиме до 20 січня. Цього разу форум пройде без російських мільярдерів. Чи варто нагадувати, чому вони стали небажаними гостями? За інформацією видання Bloomberg, крім росіян, цього року немає нікого з Китаю, оскільки країна все ще переживає різкий сплеск випадків ковід. До того ж, через падіння фондового ринку китайські багатії втратили 224 мільярди доларів у минулому році. Натомість цьогоріч збільшується кількість мільярдерів із Перської затоки, регіону, який знову збільшує свої прибутки завдяки зростаючим цінам на нафту. Від Індії до Давоса завітає 13 мільярдерів. 33 мільярдери з США. Попри близькість до швейцарського гірськолижного курорту, лише 18 європейських мільярдерів зареєстровані для поїздки. З постраждалої від рецесії Великої Британії захід відвідують лише індійці. Лондонський Лакшмі Міттал зі сталеливарного гіганта ArcelorMittal та його діти.
Попри складний для глобальної економіки рік, світові технології, в тому числі військові, не перестають нас дивувати. Одним з провідних трендів 2022 року стали розробки екологічних альтернатив для викопних вуглеводів як пального. Економічна правда підготувала відео про летюче таксі, штучний мозок від Neuralink, вбивцю дронів та інші розробки, які змінюють наш світ. Посилання на відео з'явиться тут. Аби ми і надалі мали можливість готувати для вас суспільно значущі матеріали, підтримайте нас, підтримайте журналістів «Української правди». Вступайте до клубу «Української правди». Деталі у закріпленому коментарі під відео. Більшість українців очікує на перемогу протягом цього року. Наприкінці грудня Київський міжнародний інститут соціології провів опитування, і його результати показують, що більше ніж 95% опитаних впевнені у перемозі України у війні з Росією. При цьому абсолютна більшість респондентів, 63%, очікують її впродовж найближчого року або навіть швидше. І лише 26% відповіли, що війна буде тривати більше року. Скільки ще триватиме війна, на вашу думку? І чи закінчиться вона у цьому році? Поділіться своїм баченням у коментарях під цим відео.